Друзі, добрий вечір. Сьогодні 24 лютого. Важкий день для всієї України. В цей день почалась війна. Пам'ятаю дуже добре цей ранок, дуже важко було це усвідомити, пережити. І до сих пір в цей день, звісно, нема настрою ні про що веселе говорити, ніякі плани не строїти. І так, щоб просто відволіктись, як і обіцяв, сьогодні розповім вам про годівнички флет. Флет-фідера, методні, може, чуть-чуть, більш спортивний такий уклін зроблю, ну і рибацький такий. За ці 3-4 роки, що у нас в Україні появився цей новий вид риболовного так спорту. Раніше він був, ловили ним, але так він не був розповсюджений, не був такий популярний, тому що не було спортивної так составляючої. Я з перших днів у флеті в цьому спортивному, з першого сезону, і не пропускаю ні чемпіонатів, ні кубків, знаєте. І були в мене і успіхи, були і поразки, звичайно. За ці роки я перепробував безліч флетфідерних годівничок, ловив на дуже багатьох водоймах спортивних і не дуже. Тому хочу поділитися з вами своїми думками, своїми, так скажем, топ-годівничками, які на сьогоднішній день, от уже 2025 рік, сезон 2025, в мене вони, так скажем, оприділилися. Ну, трошки вам розкажу, покажу, які взагалі вони бувають. Ну, самі у нас такі розповсюджені, це ось такого плану годівнички, є з трубочками, є прості. До них підходять топтушки Престон, під ці великі.
Під ці меншечки, оці, от, наприклад, профмонтажні з трубочками. Сюди підходять. Вони майже всі під Престон підходять. Ось такі годівнички є, також підходять. Інколи отак от. Ну, можна і оригінальні топтушки профмонтажівські там брати, отакі от, бачите, вони трошки краще, глибше заходять. Хороші годівнички, ми ними ловили 2-3 роки. Трубочки ці більше, от, до речі, було запитання. Я просто подумав, що це фідерне запитання про відвід під поводочок. А там іменно про трубочку стабілізатор на флеті. Що можу сказати? Дійсно, вона стабілізує при польоті. І ще одне немаловажне його застосування — це щоб поводочок не забивати, і він тоді менше заплутується. Не за шок-відер, за трубочку він менше заплутується. От для чого ця трубочка. Вони є різні коротенькі, от профмонтажовські, я люблю більше довгі. Є і такого кольору. Різні вони є. Ось такі от годівнички також. Це от у нас, я навіть не знаю, Гуровська, мабуть, чи Престоновська. Непогана кормушечка. Ось така. Ну, от з такими ми більше всього і користувалися. Ось такі годівнички, знаєте, великі є, вони і більші, і середні. Вони останнім часом, я раніше їх в перші роки, так скажемо, перші сезоні використовував їх як, так скажемо, для годування, загодівельні такі. Але потім я вам покажу, вони відійшли. Це коли далеко треба кинути і загодувати точку. Потім дозволяли використовувати ось такі. Ми теж їх використовували як загодівельні. Це хальдорадовські. Вони є такі меншечкі, є більшечкі. Також є різної ваги. Але потихеньку, так, де мої? Але після чемпіонату світу в Угорщині Мацонка, там був дуже такий бардак з цими загодівельними. Потім появилися отакого плану годівнички, але вони далеко не літають, там метрів до 60, навірно, максимально комфортно ними ловити. Але вони беруть хороший об'єм, і вони в мене в арсеналі присутні. Коли є ближня точка, ще отакі от тубертіні, теж непогані кормушечки. По правилах, оце, бачите, верх має бути закритий, а низ відкритий.
Такі, якщо невеличкий об'єм, щоб менше хлюпок був, такий меток вже можна використовувати для годування, підгодовки, так скажемо, точечку загодувати. Ось такого плану також є стабілізатор. Це теж, по-моєму, хальдорадовська, да, хальдорадовська. Теж стабільно летить, але тут оці от, я навіть не знаю, є форма до нього чи ні, рукою забивали. Мені вона не прижилась. У мене було пару штучок, і вони потихеньку. Так, для колекції вони в мене є. Ще отакі, от, по-моєму, це також профмонтаж. Там були типа L, XL, а це, мабуть, 2XL, вони ще більші, такі огромні. Хлопці наші з команди їх використовують. І з ними ловлять, і ними годувались. Але після того, я ж кажу, після чемпіонату світу я посидів, подумав, пару штук експериментів. І у нас в команді появилися ось такі кормушки. Це кормушка називається черепаха, 4 лапки основні. А це кормушка називається краб, 6 лапок. Чому 6, чому 4? Тут воно більш на меншу дистанцію краще віддає. А ця, щоб далі закинути, трошки тримає корм ліпше. Ці годівнички дуже добре літають, дуже великий, більший об'єм беруть, чим люба з цих годівничок. Ви бачите навіть так по розміру. І вона по розміру максимально проходить по наших правилах. Інлайн, розмір дозволяється, все дозволяється ними користуватися. І ми ними, наша команда, успішно годуємося. І оце нас виручає по годівничкам, яким ми годуємося перед стартом, під час туру. З такого плану. Є годівнички такі, от бачите, таким ободочком. Я ними дуже рідко користуюсь, це в основному ближнячок, рукою забив. Можна сказати, поводочок, коли там з хробачком, з опаришем можна набити. І отакими ловлю. Ну, на змаганнях я ними практично не користуюсь. В Пловдіві там треба було подача дуже тихенької кормушки, ми ще отакими. Це дреноновська кормушечка, теж рукою забивала. Вроді би є до них топтушка, але я там щось профукав і не купив її. Ось вона в такій упаковочці. Це, так скажемо, для тихої подачі на не дуже глибоких водоймах. Ось такий пельчик, або сипуха, або методна прикормочка, або навіть Клейка, можна ними користуватися. Ось такі є маленькі. Ну, то в мене десь вона трофейна появилась, мені подобається, акуратненька. Це така не дуже 50 грам, але летить дуже, можна і 80 метрів спокійно, спокійно класти. Після прошлого року дуже ми до клейки вже, так скажемо, обличчям стали. І вже в флеті, от вже мені попались такі, я купив, хочу пробувати ось такий контейнер для, можна клеєний, можна простий, можна топлений. Ну, топлений ні, треба, щоб він виповзав. От сюди набивається опариш клеєний або піночка і закривається. Також ловлять такими ще кормушками. І ці опариші отут через ці отвори, коли на дні лежить, тут поводочок, і вони отут повзають і рибу, так скажем, привлікають. Теж дуже цікава кормушечка. Будемо з нею також експериментувати. Ну і такі є от башмачки. Мені вони дуже подобаються. Оце така гуровська. Також клеєчка, пельчик, сипуха. І тут повідець. Можна зробити інлайн, тут є карабінчик, його можна витягнути і можна інлайн зробити. Дуже така акуратна, груз передній, летить добре. От рекомендую теж з такими кормушечками експериментувати. Вона тихенько падає. Туди поводочок можна зверху отут набивати, і він, коли пелець розбухає, поводочок виштовхує. Є такого виду, ця вже тяжка, вона дальнобойна, 60 грам, можна пуляти її. Ось такого плану башмачки є. Також сюди набивається, тут поводочок, знову прибивається пельчиком або сипушкою. І також можна з цими кормушечками дуже вдало ловити рибку, експериментувати. Ну і топ, мій топ на сьогоднішній день в 2025 році це після, скажімо, Пловдіва. Там вони були в асортименті в магазинах. Я попробував і я заразився цими кормушечками. Три види кормушечок. Це Preston Distance. От до неї топтушка.
Летить прекрасно, корма об'єм плюс-мінус бере непогано. Єдине, що мені не подобається сама топтушка, коли набивається, отут виходить такий кайомочка. З другої сторони, в цій кайомочку можна наливати ароматизатора або якогось діпчика, або якогось там сиропчика. Теж непогано. Можна навіть якусь підрізати животинку сюди наліпити. З цим ще будемо експериментувати. Но більше всього мені подобаються ось оці маленькі, ось ці малюсінькі престoni. Вони дуже акуратно летять, класно, тихенько лягають. Тобто, коли ми можемо закормити точку, нам потім не потрібно багато об'ємних кормушечки. Ми тихенько, от 30 грам, там 25, 40, тихенько подаємо на точку, коли ми ловимо коропа або якусь там карася акуратно. Такими кормушечками ми ловили. Також є Престон от більшечки, то XL. Також непогано він набивається, корм добре тримає. І отака от елічка маленька. Маленька елічка. Оце мій топ на сьогоднішній день. Це Престон. Ну, в основному три розміри ось оцих. Дистанс ще я його повністю не розкусив, так скажемо. Єдиний мінус цих кормушечок, оцих престонів, що там, по-моєму, максимально, щоб я не помилився, чи 70 грам, чи 65, чи 70 грам. Тобто нема годівнички, щоб була там 80, 85 до 100 грам. Інколи дальня дистанція, вітер боковий, треба трошки і важчу. Ну, той сезон я з цими годівничками попрацював. І ви знаєте, ось ці остальні годівнички від мене пішли на другий план. Вони мені сподобались. Ну да, вони дорожчі в 2-3 рази, чим проста. Але вже, так скажем, я досяг такої, скажем, практики і стабільності, що я, наверное, за сезон, ну якщо одну годівничку в прошлому році відстрілив, це максимально. Тому я вважаю, що якщо акуратно ними користуватись, то це не так уже й дорого. Просто слідкувати за шоками, за лесками, вчасно перев'язати, якщо там десь пошкодження, і прекрасно працюєш. І мені ці годівнички, так скажемо, оце мій топ. Раз, два, три, дистанс на четвертому місці. Ну і топ, не топ, але ось ці годівнички, вони остаються Це, як скажуть, рахуйте, той же Престон, тільки от дальняк 80-очка, 60-очка там. Ці вони так і лишаються. Оце теж, кстати, Престон такого старого зразку, теж непогано. Ось такого плану. За закормочні я вам сказав. От на ближню дистанцію ось такого плану це Престон і у такого Тубертіні менше в два рази об'єму. Ну, може, щоб тихіше подача була. Ну і закормочні ось ці. Це поки що кращого я не придумав. Да, і я сильно не думаю, тому що після того, як я їх з ними вже 2 роки попрацював, мене вони влаштовують, тому ці годівнички також у мене в топі. Також у мене в топі. Ось про що я хотів вам розповісти. У кого, може, є якісь цікаві також напрацювання, діліться, розкажіть, покажіть. З задоволенням послухаю, я не зупинився, так скажемо, на своєму розвитку. Якщо є щось цікаве, ви ж бачите, у мене багато різноманітних годівничок, я постійно експериментую, пробую, відсіюю, задоволений, незадоволений. Тому, якщо у вас є також напрацювання, діліться. Будемо з вами далі з цим працювати, так скажемо. Все на цьому, навірно, все, що я хотів вам розповісти. Якщо будуть запитання по якомусь конкретному типу або ще, задавайте, я відповім у відповідях на запитання з задоволенням. Скоро буду відповідати якраз. Тому і задавайте запитання. Хто не підписався, звичайно, підпишіться, тому що я відповідаю на запитання підписників. Я вже попереджав давно, тому що на всі підряд, по-перше, це буде багато запитань, я не буду встигати, а підписникам в першу чергу я відповідаю. Все, до побачення, тихої нам ночі, закінчення цієї страшної війни. Надію, що більше ми цю дату не будемо з вами зустрічати і вже зустрінемо перемогу. Все, до побачення. Був радий з вами поспілкуватися.